Сьогодні близько 10:40 російські військові вдарили по Куп'янську на Харківщині, внаслідок чого травмована 48-річна жінка. Про це зранку повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов на своїй сторінці у Facebook. Також російські військові влучили біля автівки швидкої допомоги, яка прямувала на виклик. Детальніше про наслідки російських обстрілів Куп'янська на Харківщині дізнаємося від начальника міської військової адміністрації. Андрій Беседін з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть нам про ось цей останній обстріл, про який я щойно сказала, і загалом опишіть, якою є ситуація на сьогодні в Куп'янську безпекова.
Фактично обстріли не припиняються. 2 дні справжній терор, ворог б'є з усього виду озброєння, і реактивні системи залпового вогню, і артилерія, керовані авіабомби, і FPV-дрони, і БПЛА типу «Молнія» фактично не припиняються, б'ють по всій території громади, безпосередньо міста Куп'янська по логістичним шляхам. Сьогодні, на жаль, травмовані цивільна жінка, яка зазнала легких поранень, дякуючи без госпіталізації. Також зазнав поранень поліцейський, стан середньої важкості. Кожного дня фактично терор, який чинить країна-терорист, країна-агресор, знаходячись 2 кілометри від межі міста Куп'янськ, він спрямований на цивільних людей, які залишаються в громаді. Це 3100 наших мешканців, які не можуть фактично жити в цих умовах, знаходячись там. Ми не можемо надавати послуги, хоча намагаємося зробити все необхідне. Сьогодні був припинений, на жаль, автобусний маршрут Куп'янськ-Харків, тому що безпекова ситуація з кожним днем погіршується і зараз не дозволяє проводити такі рейси.
І бачимо, російські військові обстрілюють і спецтранспорт постійно у Куп'янській громаді.
Вони націлені здебільшого на медичних працівників, це швидка допомога. Ми бачимо за фактично тиждень, це третій випадок, да, атаки на саме швидку допомогу. Це цілеспрямовані терористичні акти, які спрямовані на дестабілізацію, на розхитування ситуації, на страх цивільних мешканців і фактично, щоб ми припиняли надавати будь-яку допомогу, в тому числі медичну. Але, знову ж таки, завдячуючи нашим героям, медикам, комунальникам, працівникам соціальної сфери, надаються послуги всі необхідні, які там потрібні на сьогоднішній день.
Пане Андрію, в яких умовах залишаються проживати люди в Куп'янській громаді? І чи триває і досі евакуація, і якими темпами?
Евакуація триває, буде тривати до того моменту, поки ми можемо їхати в Куп'янськ, заїжджати в Куп'янськ, в тому числі на лівобережну частину громади, де ситуація критична вже понад 3 місяці, немає ні світла, ні газу, ні води, ні соціальних послуг, там, ні медичного забезпечення, ні аптек, ні магазинів, жодних комунальних працівників, жодної дії ми не можемо робити, тому що обстріли щільні, наслідки руйнувань критичні. І єдине, що ми робимо, це мовляємо людей про евакуацію. Правобережна частина, незважаючи на ту ситуацію, яка є, знаходиться в більш сталому режимі, є світло, є газ, є вода. Там, якщо це не обстріли, да, там і пошкодження, але хочу зазначити, що наші енергетики, газовики, комунальники швидко лагодять і на зараз намагаємося підтримувати все в робочому порядку. Медики надають свою допомогу, вода є, тому, в принципі, ті послуги, які ми можемо надавати, ми забезпечуємо, але ще раз хочу зазначити, що на зараз найголовніше – це евакуація. Евакуація рятує життя, і поки є можливість, не нехтуйте, зголошуйтесь, і ми будемо поруч до того моменту, поки не повернемося назад на Куп'янщину.
Пане Андрію, дякую вам за те, що доєдналися, розказали, яка зараз безпекова ситуація на Куп'янщині. Це був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.